Десятку найкращих ігрових епізодів Суперліги 14 квітня відкриває захисник львів'ян Сергій Алфьоров, котрий пострілом із супротивом вбиває сирену наприкінці першої половини і надихає свою команду на вихід до півфіналу. На дев'яту сходинку піднялися маріупольські леви. Дмитро Забірченко обікрав опонента, Артем Сліпенчук відпасував у відрив, а Кирило Натяжко підсумував комбінацію кидком згори обома руками. Вміння просочуватись крізь щільну оборону на восьмому місці демонструє запорізький майстер слаломних проходів Ренді Калпепер. Сьому позицію ми віддаємо українському форварду Хіміка В'ячеславу Боброву, який виводить партнера на побачення із кошиком передачею у стилі Меджика Джонсона. Один із головних винуватців черкаської звитяги Марко Любічич після власного перехоплення переводить м'яча за спиною, а потім у стрімкому відриві віддає прихований пас на Чарльза Томаса, щоб окупувати шостий щабель. Олександр Липовий здобув скромні 4 бали у тріумфальному для Донецька матчі, але ось цим слемданком залишив пам'ятний слід у розгромі над принциповим суперником, потрапивши на п'яту позицію. Джеремі Шапел блокшотом зупиняє прохід опонента, а Річард Гуїн вже за кілька секунд на протилежному боці майданчика вибухає яскравим слемданком. Це четверте місце. На третій позиції досвід та інтуїція допомагають Саші Васильєвичу виконати складне підбирання і віддати бездоганну передачу під щит на Майкла Лі, якому залишається поставити ефектну крапку. Менше 2,5 секунд на атаку і відстань понад 10 метрів до цілі. Завдання для черкаського снайпера Чарльза Томаса, котрий фантастичним кидком випереджає сирену і відкриває перед своєю командою шлях до перемоги.
Вище за решту несамовита вибуховість донецького центрового Кирила Фесенка, якою він допомагає чинним чемпіонам зберегти шанс на вихід до наступного раунду плей-офф. Це перше місце добірки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 14 квітня.